Привіт, друзі! Сьогодні двадцять восьме червня, і це особливий день для всіх українців. Підпишіться прямо зараз, бо маємо дуже важливі новини і гарні, і болючі. Але всі вони говорять про одне: Україна бореться, змінюється і не здається. І так, сьогодні День Конституції України. Нашій Конституції двадцять дев'ять років. Її ухвалили двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року після шести років роботи. Це не просто документ, це основа державності, гарантії наших прав, символ боротьби за свободу. Зі святом, українці! До Києва приїхав президент Польщі Анджей Дуда. Він святкує разом із нами День Конституції і зустрінеться з Володимиром Зеленським. Це дуже сильний сигнал підтримки. Польща – один із найнадійніших союзників України, і це чергове підтвердження. Європейський Союз офіційно відкриває шлях до переговорів про членство України. Єврокомісія підтримала початок процесу. Урсула фон дер Ляєн прямо заявила: Україна виконала свої зобов'язання, тепер настав наш крок. І це важлива перемога дипломатичного фронту. А ось і чудові новини з глибини Росії. Сили спецоперації Зе Ес У та Ес Бе У завдали удар по аеродрому Маринівка в Волгоградській області. Знищено два російських літаки Су тридцять чотири, ще два пошкоджено. Виникла пожежа в технічній зоні аеродрому, де ремонтували літаки. Ці Су тридцять чотири використовувались для скидання керованих авіабомб, кабів по українських позиціях. Тобто це не просто гарна картинка, це корисне зменшення ворожої авіаційної загрози. А ще бавовна в Брянську. Промзона російського міста охоплена вогнем після влучання, ймовірно, дронів. Як завжди, там мовчать про масштаби, але фото і відео кажуть більше, ніж будь-які слова. А тепер гучний корупційний скандал в Україні. НАБУ та САП оголосили підозру міністру ан-, національної єдності Олександру Чернишову сто двадцять мільйонів гривень застави. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержання неправомірної вигоди.
За даними слідства, забудовник та його довірена особа розробили схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під будівництво Ж К. До реалізації схеми залучили очільника одного з міністерств, майбутнього віце-прем'єр-міністра України, його радника, тодішнього державного секретаря міністерства та директорку державного підприємства. Це може стати справжнім тестом для антикорупційної системи України. І, на жаль, маємо страшну трагедію. В Одесі внаслідок удару ворожого Б П Л А по багатоповерхівці загинула сімейна пара. Тіла знайшли рятувальники серед руїн. Це нагадування. Війна не десь там, вона триває щодня, вбиваючи невинних людей. Підсумок. двадцять восьмого червня – день боротьби за гідність і справедливість. Конституція – це наш фундамент. Союзники поряд, Євросоюз відкриває двері, ворог отримує бавовну. А ми тримаємось стрій, навіть тоді, коли боляче. Підпишіться, щоб не пропустити важливе. Україна тримається, б'є ворога і будує своє майбутнє разом до перемоги. Друзі, хто хоче, може підтримати цей канал, Монобанк та PayPal в шапці профіля. Слава Україні!